Опять бабахнуло. СНХЗ дымит. Только что вот минуту назад.
Коммерсант вчера писал, что около 15 часов по местному времени в Башкортостане во второй раз за день была объявлена беспилотная опасность.
Українські атаки безпілотниками продовжують методично знищувати російську нефтянку та атакувати заводи, які пов'язані з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили один з ключових нафтохімічних заводів росіян у Башкортостані. Повідомляється, що цей завод виробляв продукцію для російської армії та оборонно-промислового комплексу. Внаслідок удару виникла пожежа на цеху з виробництва агідолу. Це така присадка до авіаційного пального. Це були далекобійні дрони Головного управління розвідки. І про це повідомили саме от безпосередньо у Буданова. Що ж там сталося і що взагалі атакували дрони в Росії, якщо більш детально заглиблюватися? Значить, стало відомо, що ці далекобійні дрони поцілили по Стерлітамакському нафтохімічному заводу. Зазначається, що це одне з ключових підприємств російської нафтохімічної галузі. Воно забезпечує потреби армії та оборонного сектору ворога. На заводі виробляють іонол, різні типи авіаційного палива, а також синтетичні полімери, що використовуються у військовій промисловості. Внаслідок удару по ворожому нафтохімічному підприємству виникла пожежа на території цеху з виробництва агідолу, присадки до авіаційного пального. Йдеться в повідомленні Головного управління розвідки України. Того ж дня місцеві повідомляли про вибухи в районі цього НХЗ, цього нафтохімічного заводу. Що ж стосується взагалі останніх, так би мовити, атак на російський нафтопереробний комплекс та заводи, які пов'язані з виробництвом різних компонентів, в тому числі палива для російського військово-промислового комплексу і для їхніх літаків, і всілякої іншої техніки.
То от що з приводу останніх ударів. Значить, українські дрони днями вдарили також по НПЗ «Лукойл Нижнегород Нефтеоргсинтез» у Кстово. На відео, яке, очевидно, ви всі бачили, там видно пожежу на цьому об'єкті, і він входить до найбільших нафтопереробних заводів Росії. Також після удару безпілотників зупинив свою роботу Волгоградський НПЗ. За даними Reuters, торік цей завод виробив близько 5% від загального обсягу переробки нафти у Росії. Сили спеціальних операцій України вразили також склад шахедів у Донецьку. Дрони спричинили сильний вибух на території колишнього аеропорту. Ну, от за винятком останньої цієї атаки, які я перерахував, це все пов'язано з атаками на нафтопереробний комплекс Росії, також атака на Туапсе, яку ви всі добре пам'ятаєте. Що з цього приводу в загальному можна сказати? Суть в тому, що російсько-українська війна – це дуже комплексна річ. І, наприклад, от в тому ж головному управлінні розвідки повідомляють, що українські сили оборони вже на сьогоднішній день знищили 20% нафтопереробної галузі Росії. Звісно, це больова точка для росіян, але, на жаль, вона не може стати смертельною точкою, яка примусить Путіна зупинитися. Тому що війна – це дуже комплексна річ. І тут просто самими цими ударами, наскільки б вони болючими не були, Путіна зупинити не вдасться. Тому дуже важливо, щоб були санкції проти цього нафтопереробного комплексу. Дуже важливо, щоб ми наносили удари і не лише по заводам, які пов'язані з нефтянкою, а по заводах, які пов'язані з військово-промисловим комплексом Росії. Тут важливі інші санкції, тут важлива далекобійна зброя для України, тут важливо, щоб ми утримували лінію фронту. Ну, тобто, це тактика тисячі порізів, і причому в різних галузях. І коли так відбувається, то таким чином можна, в принципі, перемогти Росію. Тому треба тверезо дивитися на ситуацію, розуміти, що це дійсно дуже боляче для Росії, але не може бути для неї смертельним. І тому має бути комбінована атака на Росію і комбінований захист. Але взагалі, в цілому, як ми знаємо, нафтопереробний комплекс – це дуже важлива для Росії галузь. За великим рахунком, левова частина грошей, яку отримує Росія для того, щоб воювати з Україною, йде саме з цієї галузі. І тому, звісно, що знищення цієї галузі, воно неймовірно сильно б'є по Росії і неймовірно сильно виснажує бюджет. Тому Україна так сильно зараз і вкладається у виробництво далекобійних дронів, у розробку цих операцій, коли дрони долітають дуже далеко. І що я хочу сказати, що насправді от ці санкції, які були запроваджені Трампом, І дію яких він сказав, що ми вже побачимо через півроку, і через які дуже сильно почав переживати Путін і почав свого емісара надсилати в Сполучені Штати для того, щоб той міг заговорити зуби і знову пообіцяти щось з приводу вирішення російсько-української війни. Тобто це теж дуже важливий крок. Але насправді суть полягає в тому, що санкції, які реалізовує сама Україна ось цими далекобійними ударами, вони можуть бути навіть ефективніші у відсотковому співвідношенні з економічними санкціями. Але, як я сказав раніше, це дуже комплексна річ. І дві таких санкції, тобто силова санкція, коли знищується нафтопереробка, і економічна, коли Путіну доводиться обходити санкції, маніпулювати, намагатися якось по-іншому продавати і так далі. І в той же час, коли багато хто через ці санкції в світі не купує російську нафту, або навіть та ж Індія, яка спочатку сказала, що вона відмовляється, призупиняє, але потім вони знайшли лазівки, і, як повідомляли західні медіа, Індія продовжує закуповувати російську нафту, але обходячи ці санкції, але менше з тим, це все одно зменшує обсяги, це вимагає більшої кількості грошей для того, щоб обходити ці санкції, це вимагає більше ресурсів і так далі. Тому, власне, ці палиці в колеса, вони дуже ефективно вставляються. Але повторю, що тільки, наприклад, одними економічними санкціями не вдалося б задушити Росію. Тому те, що зараз відбувається, і ці атаки, які, як ви бачите, насправді посилилися за останні кілька місяців, такої кількості атак не було давно. Україна намацала цю больову точку Росії і методично туди б'є. І це є дійсно правильним ходом під час цієї війни. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і залиште під ним коментар, що ви думаєте з цього приводу і як ви вважаєте взагалі, коли загнеться російська нефтянка. Дякую, сил, витримки і удачі вам!